А ну, хлопці, скажіть мені, шляпа, не шляпа, може бути, дивіться, е, варто кожну панель все-таки заземляти. До каркаса йде. Ну, а от каркас уже тут у нас перемичкою такою йде. А, оцей весь, цю всю раму. Ну і там заземлення, ви дехто питали, е, показати заземлення даної станції, то зараз покажу. Ну, коротше, оттуда воно проходить по цьому всьому каркасу. І ну, я не про це, звісно, але тут у нас е, контур забитий, під плиткою не видно. Тут ось в землю йде ось така десь дванадцять, мабуть, дванадцять такий кругляк метал йде в землю. Зараз покажу, що всередині у нас. Тут переходить через шинку, шинкою вже проходить е, сюди до акумуляторів, до інверторів і так далі. А. Коротше, можете не повірити, але показує у нас тут е, опір два Ома за землю.